Сьогодення в умовах військового стану ці опалювальні прилади будуть розміщуватись на об'єктах водозабезпечення, водовідведення комунального підприємства Миколаївської громади задля опалення об'єктів критичної інфраструктури. У зв'язку з тим, що ви знаєте, на якій території ми знаходимося, наближено до бойових дій, періодично потрапляє громада під обстріли, і забезпечення теплом цих об'єктів дуже важливо для всієї громади.
Сьогодні місто від донорів отримує допомогу в віді булер'янів, які буде встановлено в додаткові пункти незламності. Тому вже визначені участки на базі управляючих компаній, які будуть в змозі теж оказувати людям підтримку або допомогу у часті опалення та підзарядки електроприладів. Вже ми від донорів отримали електрогенератори, зараз булер'яни, облаштовуються місця, місто повністю готово для підтримки мешканців у скрутний час.
Сьогодні ми отримали останні булер'яни для Донецької області. Всього Донецька область від УВКБ ООН отримала 200 булер'янів з димовими трубами. Це дуже хороша допомога в осінньо-зимовий період для наших громад, бо ці булер'яни будуть використовуватися як підприємствами, так і на пунктах незламності і допоможуть нам безперебійно пройти опалювальний сезон, особливо в тих громадах, де ми не можемо, на жаль, сьогодні підключити централізоване опалення. Ну, наприклад, це Іллінівська громада, Покровська громада. Також ті громади, які у нас отримали Олександрівська громада, там, Добропільська, Шахівська, вони будуть використовувати ці булер'яни, вони пічки розраховані також на приготовлення їжі і для пунктів незламності, і там, де є переселенці. Тому ми дуже дякуємо УВКБ ООН за таку допомогу своєчасну для Донецької області.